Я радий вітати вас, шановні. Як ви розумієте, сьогодні я буду говорити про Atomic Heart. Гра, про яку зараз багато хто говорить, і вона зараз усюди. У цьому відео я хочу висловити свою думку з приводу цієї гри і наприкінці відео пояснити, чому я вважаю, що це Біошок тільки у іншій обгортці. Одразу хочу попросити вас додивитись відео до кінця і потім написати коментар, а як вважаєте ви. Заздалегідь дякую. А тепер влаштовуйтесь зручніше, друзі, і ми будемо починати. Колись давно, я вже не пам'ятаю, коли це було, я сидів на просторах YouTube і мені на очі потрапив трейлер Atomic Heart. Подивившись, я сприйняв його досить позитивно і на секунду мені закортіло пограти в гру із таким сетінгом. Але на той момент я не міг навіть і уявити, скільки негативних емоцій я отримую, коли все-таки гра вийде. І ось на дворі дві тисячі двадцять третій рік, і Atomic Heart з'явився на світ. Одразу хочу сказати, що більшість сказаного далі буде негативного характеру, тому що у грі мені сподобалось майже нічого. І це не тому, що гра від російських розробників. Ні. Негатив буде тому, що давати людям проекти такого рівня, а тим більше продавати за гроші – це гріх. І так, дія гри розгортається у альтернативному ес ер ес ер, де країна вийшла на масове створення роботів, і Україні усе добре. Ви граєте за бидло майора, який повинен зустрітись із головним вченим, який і створив це так зване диво. Чому я кажу, що він бидло? Тому що майже в усіх діалогах він веде себе не як людина військова і яка спілкується з елітою, а як якийсь мужлан, якого взяли на роботу, дали йому погони, і він тепер пан майор. Про збоченого робота для встановлення покращень я взагалі промовчу. Ну, якщо пограєте, зрозумієте, про що я, не буду приводити приклади. Самі пограєте і самі почуєте. Діалоги, вони настільки погані, що коли їх слухаєш, здається, що дивишся якийсь дешевий серіал. Я не жартую, у грі дві тисячі двадцять третього року діалоги рівня двохтисячного. Уся гра акторів озвучування, вона сира і емоцій у ній жодних. Увесь час, коли я грав у гру, це було зґвалтуванням для моєї слухової системи. А знаєте, що саме цікаве? Якщо їх прибрати і отримувати усю інформацію про завдання, читаючи записи у грі, то нічого не зміниться, а навпаки стане навіть краще. Невже не можна було найняти професіоналів? Діалоги і звукова частина у іграх – це одна із найважливіших частин. Ну і до цього хочу додати музичний супровід. Це окрема тема для відео. У грі ви почуєте усі хіти Баскова, Алли Борисівни і інші російські хіти чи пострадянські. Усі треки перероблені під тему майбутнього і, господи, невже не можна було зробити щось унікальніше?
Уся музика у грі – це місцями рок, який може одразу перейти у класику, а потім взагалі у музичний супровід кіберпанку, я не жартую. Добре, дивіться, щоб мене зараз не закидали камінням, я поясню. Коли ви граєте у Skyrim, ви чуєте крутий ембієнт, який підкреслює усе, що відбувається на екрані. І так само, коли ви граєте у Відьмак три, ви чуєте неперевершену музику на островах Скеліге. Чи коли прибуваєте у Велен, ви чуєте гнітучу музику, яка підкреслює те, що у цій локації все йде недобре через війну. Розумієте, як я вже казав, музика повинна підкреслювати те, що відбувається на екрані. У Atomic Heart такого немає. Усі музичні композиції зроблені, аби зробити. Найбільше мені не сподобалось битися у лабораторії під класичну музику, це був просто жах. Так званий відкритий світ. Його немає, він начебто є, але ні. Знаєте, те, що зробили розробники, це прокладка, яка не реалізована повністю. Пояснюю, є відкритий світ, виглядає усе чудово, гарно, але робити у ньому немає чого, тому що там немає контенту. Ці локації зроблені для того, щоб ви відпочили від постійного знищення роботів. Робите основний квест, який не передбачає варіативності, розгадуєте головоломки і далі вбиваєте роботів. Тут вам набридло, і ви йдете у цей так званий відкритий світ. Я розумію, що робити коридорний шутер було взагалі поганою ідеєю, і розробники добре знали, що гравці будуть швидко втомлюватись від постійних зіткнень із роботами. І я можу зрозуміти, що видаляти цей відкритий світ ніхто не хотів. Але навіщо робити щось для того, щоб було? Тепер хочу пояснити нарешті, чому я вважаю, що Atomic Heart – це BioShock. Одразу хочу сказати, що я прекрасно знаю, що розробники брали натхнення із серії BioShock. Але мати натхнення і створити щось унікальне – це одне, а взяти багато із гри і загорнути у свою обгортку і ще продавати за гроші це людям – це вже інше. Давайте я одразу почну із прикладів. Дивіться, у першій частині BioShock є Ендрю Райан. Він створив місто Захват і разом з іншими знайшов Адам, рідину, яка змінює Д Н К людини і надає надзвичайні можливості. У Atomic Heart є головний злодій, який створив матеріал полімер, який дає людині надзвичайні здібності, і за його допомогою почали створювати роботів.
У BioShock ви граєте за чоловіка на ім'я Джек. Йому зробили неправдиві спогади, щоб їм маніпулювати. У Atomic Heart головному герою стерли пам'ять, щоб ним можна було маніпулювати. У BioShock вам допомагає так званий Атлас. Він тримає з вами зв'язок через рацію і допомагає вам із завданнями. У Atomic Heart у вас є рукавиця, яка також допомагає вам. Як потім з'ясовується, у BioShock, коли головний герой приходить до Ендрю Райана, він дізнається, що ним увесь цей час маніпулювали. У Atomic Heart у голову головного героя також засунули якусь нечисть і також для того, щоб він робив те, що йому скажуть. А зараз буде саме цікаве. У BioShock, коли ви вбиваєте головного злодія, ви дізнаєтесь, що у Ендрю Райана був головний ворог Фонтейн, і Атлас є тим самим Фонтейном, який маніпулював героєм, щоб вбити Райана. У Atomic Heart у головного злодія був ворог Харітон Захаров, і рукавичка, яка допомагала нам усю гру, і є тим самим Захаровим. Так, є багато не із BioShock, але як написано на прев'ю, для мене це Франкенштейн. Щось є із Far Cry, щось із Dying Light і ще із багатьох ігор. Та сама основа – це BioShock. Розумієте, коли ви проходите серію ігор BioShock, ви отримуєте матеріал для роздумів, гра залишає гарні емоції і у вас залишається багато запитань. З Atomic Heart такого немає. Так, я розумію, що гра сподобалась багатьом, і хтось скаже, що я чіпляюсь до дрібниць, але це моя думка про гру, і я маю право її сказати. Дякую вам, що додивились відео до цього моменту. Якщо відео вам сподобалось, підтримайте мене вподобайкою і підпишіться на канал, буду вам дуже радий. Ну і я, як завжди, хочу побажати вам усього найкращого і до нових зустрічей.